Вітаю, шановні глядачі, у нас на каналі. У ремонті хочемо показати вам, принесли нам ось таке замовлення. Чоловічі черевики, шкіряні. Ну, старенькі вже, але клієнт каже, йому зручно ходити. Але трапилась біда, ось така біда з підошвою. Дивіться, почала сипатися. Ось тут вже полопалася. І тому він попросив щось йому запропонувати, як їх врятувати. Ось другий, дивіться, тут вже дірки, дірки наскрізь, течуть. Тут також полопалося. Отже, ми запропонували два варіанти. Або залишаємо основу підошви та нижню частину рятуємо, <clears throat> робимо заміну сліду. Це один вид, або міняємо підошву. Він погодився на заміну підошви, тому що підошва це, ну, майже будуть нові черевики. І попросив підібрати якусь модель, щоб була не слизька. Ми підібрали два варіанти підошви, які сюди підходили. Ось така одна, ось такий малюнок. Ми завжди намагаємось підібрати декілька варіантів, щоб у клієнта був вибір. Ось так це все буде виглядати. Це одна моделька з таким малюнком. Та друга у нас моделька, вона трохи більше така масивніша, з ось таким малюнком, але також сюди дуже прикольно підходить і дуже все прикольно виглядає. Отже, яку модель обрав клієнт, ми вам покажемо у другій половині ролика. Якщо вам буде нескладно, можете написати свій варіант. Отже, все, що у нас вийде, покажемо вам у другій половині ролика. Отже, шановні глядачі, прийшов час подивитися нашу роботу. Нагадую, принесли нам чоловічі черевики, в яких протерлася підошва, полопалася, були дірки, а клієнт хотів їх ще зберегти. Тому домовилися з ним, що будемо робити заміну підошви. Запропонували два варіанти підошви, які показували у першій половині ролика. І, як бачите, клієнт обрав ось цю модельку. Ось такий малюночок. Все проклеїли, прошили, накремили. Зробили це, звичайно, на обидвах. Отже, замовлення готово. Тому, сподіваємось, клієнт залишиться задоволений, ще походить в них, а ми будемо ставити їх на полицю, дзвонити клієнту, нехай забирає. Ціна роботи 1200 гривень за пару. На все добре.